Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Ольга Салабай. Сьогодні будемо говорити про наболіле підвищення податків в Україні. Загалом, як це вплине на бізнес, як це вплине на звичайних українців, у яких немає бізнесу. Про це все і не лише ми сьогодні будемо спілкуватися з Тарасом Водяним, керівником Західноукраїнського регіонального представництва Спілки українських підприємців, генеральним директором брендингової агенції ТАК Agency та вітроенергетичної компанії. Вітаємо вас, пане Тарасе.
Вітаю.
Для наших слухачів я нагадую, слухати «Маркер подій» ви можете щобудня о дев'ятій п'ятнадцять, о шістнадцятій п'ятнадцять та о сімнадцятій п'ятнадцять. А переглядати можете на нашому YouTube-каналі еф ем Галичина Аналітика. Обов'язково підписуйтеся, щоб не пропускати наші нові відео. Отже, пане Тарасе, хочу розпочати саме з головного. Чим найбільше невдоволений бізнес, коли ми говоримо про збільшення податків? Там, до речі, не лише збільшення податків, звітність щомісячна по пе де еф о теж є. Розкажіть взагалі про це людям, які не з бізнесу. Що не так?
Угу. Ем, доброго ранку. Най, най, насамперед дякую за запрошення. Я би хотів е, тут не дуже сильно акцентувати, на чому бізнес проти, а власне за що бізнес за, так? Тобто де, де є ті точки, за які бізнес хоче боротись. Ем, в Україні є значна частка білого бізнесу, який соціально відповідальний, який бере на себе великі виклики сьогоднішньої війни, і м, стається так, що зараз те навантаження, яке є в країні, яке однозначно дуже велике, воно ще більше збільшується для цього білого бізнесу. Ем, компанії, е, приватний бізнес в Україні, зокрема Спілка українських підприємців, не є проти там податків. Навпаки, ми розуміємо всю необхідність наповнення бюджету. Але ми розуміємо, перше, що підвищення податків і ті норми, які зараз комунікуються, вони створюють дещо непрозору, по-перше, систему, вони створюють несправедливу конкуренцію між тими бізнесами, які насправді соціально відповідальні, які свідомо сплачують всі ці роки податки, і між тими компаніями, які працюють в тіні. Таким чином, Спілка українських підприємців пропонує інші способи, альтернативні способи, як можна вирішити ту ж, ту ж саму задачу. Таким чином, було багато комунікації, і зараз є вже переглянутий цей законопроект. Він, уряд оновив вже його текст, насправді, і він планується бути розглянутим на початку вересня вже з певними змінами. Частину із цих наших рекомендацій вже було враховано, частину ще не було враховано, але будемо, будемо працювати далі, так?
Пан Гетьманцев, хто не знає, це голова парламентського комітету з питань фінансів. Він сказав, що до п'ятисот мільярдів гривень податками є зараз у тіні. Тут у мене перше, що спадає на думку, звідки взагалі чиновники знають про такі суми, але не можуть їх вивести з тіні.
Угу.
Тобто ми знаємо, що ця людина бере зарплату у конверті, але ми з цим нічого не можемо зробити. Це взагалі як виглядає?
Дивіться, насправді це виглядає досить, досить зрозуміло, тому що, по-перше, є розуміння того, що... Давайте так, є велика кількість ФОПів, в яких є обороти, є значна кількість, ем, значна кількість транзакцій, по яких можна е, зробити ту чи іншу аналітику. Відповідно, якщо ми говоримо про дані сьогодні, то я навіть їх трошки підготував, значить, в нас є, ем, у нас є на сьогоднішній день, одну, одну хвилиночку, якщо можна.
Так, нагадаю нашим слухачам, поки пан Тарас шукає інформацію, що ми можемо спілкуватися, слухати маркер подій. Ви можете наживо щобудня о дев'ятій п'ятнадцять, саме ранковий, а переглядати на нашому YouTube-каналі еф ем Галичина Аналітика. Пишіть нам обов'язково свої коментарі, що ви думаєте взагалі про цю тему підвищення податків. Чи згодні ви з цим, чи не згодні?
Е, значить, та інформація, яка, яка зараз є, це те, що біля трьох кома семи мільйонів українців працездатного віку не декларують свої доходи. Зокрема, одною із таких важливих е, часток недекларування доходів є тінізація доходів, доходів від здачі в оренду нерухомого майна. Е, відповідно, окрім цього, є ще цілий перелік інших ем, ініціатив, які пропонує спілка. Наприклад, ініціативи щодо наповнення бюджету альтернативними шляхами за рахунок детінізації і дерегуляції ем, бізнесів, наприклад, в часті ем, е, збільшення граничного ліміту для спрощеної системи оподаткування в залежності від кількості працівників, створення умов для бункерування суден в Україні, яке є дуже важливим елементом, створення, встановлення зниженої ставки податку на доходи фізичних осіб для орендодавців, те, те, що я, власне, говорив. І насправді дуже важливою, важливим елементом є розгляд законопроектів стосовно можливості спеціального збору для бронювання працівників. Адже ми розуміємо, що без забезпечення можливості бронювання працівників підприємства сплачувати податки і, в принципі, функціонувати є досить складно.
Стосовно декларування, дуже мене зацікавило саме це питання. От декларувати ви, на вашу думку, мають всі українці свої доходи? Чи, можливо, тільки держслужбовці, можливо, навіть, не знаю, журналісти, медійники, якісь публічні люди, мільярдери, чи абсолютно всі?
Угу. Е, моя особиста думка полягає в тому, що відкритість е, в суспільстві є одною із запоруки, по-перше, отримання правильних аналітичних даних, на основі яких можна робити, власне, якісь припущення і, і планування бюджетів. А з другої сторони, вона не обмежує нічого для, для громадян. Тому моя особиста думка так, декларація, вона є необхідна, більше того, вона створює хороші конкурентні умови як всередині країни, так і створює позитивний імідж країни для наших зовнішніх партнерів.
Ну і потім не буде відео там, де держслужбовець каже, що він заробляє там одну суму, що він одягається все брендовим, а пам'ятаємо такі відео, а потім журналісти заходять в декларацію, ну а там десять тисяч гривень заробітної плати, а сумочка на дівчині за тридцять тисяч. Ну так, до речі, це дуже цікава така думка, можливо, я б сама навіть хотіла декларувати свої доходи.
Сумочку за тридцять?
Ні, сумочку ні, декларувати доходи. Так, це цікава така доволі думка. Взагалі, на вашу думку, ці зміни в вересні, вони лише сприятимуть тому, що бізнес все більше йтиме у тінь, чи ні?
Е, насамперед, давайте дочекаємося того, що буде в вересні. Е, з мого особистого спостереження, е, змінюється все дуже інтенсивно, дуже динамічно, і ті речі, які ми орієнтуємося сьогодні, вони до вересня можуть це, це все-таки багато в чому змінитися. Е, справа десь дещо в іншому. Якщо ми говоримо про конкурентне середовище в Україні, це, це означає, що, наприклад, компанія А, яка сплачує податки, яка сплачує мита, яка сплачує все, що вона повинна сплачувати, будучи свідомою компанією, вона не може бути такою ж конкурентною і давати таку саму класну ціну, як інша компанія, яка цього не робить. Таким чином, пересічний споживач, для нього вигідніше придбати товар або послугу дешевше в тих підприємців, які не сплачують цього. Таким чином, що ми робимо? Ми навантажуємо, окрім того, що додатковою сплатою податків, ми створюємо дуже нерівні умови конкуренції всередині країни. Це однозначно буде сприяти тому, що частина людей не витримає і, і, і перейде в тінь, що, е, від чого всі програють насправді.
Як взагалі можна було б обійтися без підвищення податків, щоб наповнити наш бюджет?
Власне, це те, про, те, про що я говорив на початку. Спілка підготувала конкретні кроки. Цей лист є абсолютно публічним, з ним можна ознайомитися в публічних ресурсах стосовно того, яким чином альтернативними шляхами можна було би наповнювати бюджет. Відповідно, там є оце запровадження лотерей фіскальних чеків для детінізації роздрібної торгівлі, для того, щоб можна було, власне, визначити і виявити. Так? Збільшення цього граничного ліміту для спрощеної системи – це дуже важливий крок. Встановлення зниженої ставки податку на, на доходи фізичних осіб для орендодавців, бо ми розуміємо, що це величезний ринок в Україні, проте він, ну, фактично весь тіньовий. Тому зменшення процентної ставки в ньому дозволило би вивести з тіні, ну, принаймні, якусь частину цього бізнесу і наповнити бюджет. Навіть той самий проект, законопроект щодо спеціального збору для бронювання працівників на, на користь Збройних сил, це так само величезні надходження в державний бюджет і використання цих альтернативних методів, цих альтернативних способів, вона, звичайно, що зменшила би навантаження на легальний бізнес і очистила би систему загалом.
Якщо говорити про ці шляхи у сумах, то що б найбільше наповнило наш бюджет? Чи маєте ви такі цифри?
Е, ну, дивіться, контрабанда і корупція на кордоні – це від вісімдесяти до ста п'ятдесяти мільярдів е, гривень.
Ну, це зрозуміло, найбільше так.
Та. Е, підробка товарів і нелегальна торгівля – це є від сорока до сорока п'яти мільярдів. Е, Фірми, які проводять фіктивні фінансові операції, це від двадцяти до тридцяти мільярдів. Е, Можемо якби сумувати, так? Шахрайські схеми з податками – це там близько двадцяти мільярдів. Виплата зарплат в конвертах – це те, що, ну, можливо, якимось чином це проаналізувати, це від сімдесяти до ста десяти мільярдів. Тобто, е, розумієте, в чому, в чому історія? Вирішення цих проблем – це не лише наповнення бюджету, це очищення загалом системи, це створення набагато більш рівних умов, це набагато краща репутація країни на міжнародній арені, це можливість навіть входу більшої кількості закордонних інвестицій для, в, в безпечне середовище, в безпечне конкурентне середовище.
Також пам'ятаю, пан Гетманцев, він казав, що готельно-ресторанний бізнес, на нього також очікують певні обмеження, зокрема стосовно двох чеків. От я сама вже неодноразово теж з таким зустрічалася, коли я оплачувала два чеки.
Угу.
Це що таке? Це щось іде в тінь з цього?
Е, це розподіл, розподіл частки оборотів, скоріш за все, на дві юридичні особи через певні ліміти. От, це один із обмежень, які ем, бізнеси намагаються придумати, як, як обходити. Отак.
Так, я неодноразово з тим стикалася. Отже, тоді що робити людям? Тоді не ходити в такі заклади, правильно, бо вони не сплачують податки. Чи кудись скаржитись?
Ні, дивіться, вони, вони сплачують податки, вони просто знаходять е, шляхи легальні, більш-менш легальні для того, щоб е, оптимізувати цю суму податків. Знову ж таки, якщо ми хочемо виводити щось з тіні і хочемо щось зробити більш, більш прозорим, то нам потрібно створювати умови, при яких бізнес може ці прозорі умови виконувати. Так? От в чому, власне, феномен там українського ФОПа, так, і спрощеної системи? В тому, що, в тому, що це є дуже проста для обліку, для розуміння система, яка насправді в плані суми податків є досить висока. Та?
І за рахунок цього ми маємо такий приріст малого, мікро, середнього бізнесу, тому що це є простий механізм, який можна виконувати, який можна контролювати. От. Чим більше буде таких механізмів, тим, тим менше буде бізнесу в тіні.
Так, ще стосовно митниці, у мене таке питання. Багато хто каже, зокрема експерти і чиновники, що потрібно її перезавантажити, перереформувати. Вам взагалі не здається, що ми постійно щось перезавантажуємо, але постійно в країні виникають якісь проблеми? Чи буде оте перезавантаження взагалі ефективним, чи від влади все залежить?
Дивіться, насправді доволі, доволі складне питання, в якому є багато питань всередині, так? Що буде, якщо буде, так? Багато залежить від людей, від їхньої здатності приймати ті чи інші рішення в інтересах держави або в інтересах особистих. Багато чого залежить від політичної волі, багато чого залежить від кількості ресурсів вкладених, від сприйняття тих чи інших рішень на різних ланках менеджменту цього, цього рішення. Я бачу багато людей, які говорять про, про проблеми, але не так багато людей, які готові прийти їх, власне, вирішувати. От, тому спілка є одним із таких, таких об'єднань, які намагаються, бачивши проблему, аналізувати її за рахунок аналітичного центру, комітетів, які є всередині спілки, і пропонувати конкретні рішення. Якісь із цих рішень на обговореннях все-таки вдається, вдається імплементувати, якісь, якісь ні, але ну, власне, в цьому, в цьому є робота, в цьому ж і є та демократія, за яку ми боремося.
Пане Тарасе, ми вам дякуємо за розмову. А я нагадаю, в маркері подій сьогодні був Тарас Водяний, керівник Західноукраїнського регіонального представництва Спілки українських підприємців, генеральний директор брендингової агенції ТАК AGENCY та вітроенергетичної компанії. Мене звати Ольга Салабай. Ми сьогодні говорили про податки, про бізнес. Загалом ця тема, напишіть нам обов'язково в коментарях, чи цікава, чи не цікава. Можливо, ми якесь питання не розкрили. Це все пишіть нам, ми будемо обов'язково реагувати. І до зустрічі!